Новообраний брате Павле, кохані батьки і бабце нашого брата Павла, дорогі мої співбрати священники, діакони, семінаристи, монахині і всі присутні на цій урочистості, в якій беремо участь, під час якої, під час Євхаристії наш брат отримає перший ступень пресбітерату свячення діаконату. Дорогий брате Павле, тільки що ми почули короткий фрагмент Євангелія від Йоанна, який, певно, ти не раз вже чув, може, теж і роздумував над ним, також як, як діакон будеш не раз проголошувати це слово. Цей фрагмент показує нам насамперед в центрі хрест. І це, я думаю, що дуже важливо, щоб ти, навіть зараз не знаючи про те, яка буде, який буде зміст проповіді, брат, твої співбрати-семінаристи так тебе поставили, що ти перед самим Христом і зараз перебуваєш. В першу черзі хрест є перед твоїм обличчям. В Євангелії від Матея ми читаємо в шістнадцятому розділі такий короткий фрагмент. Як коли хтось хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче спасти своє життя, той його погубить, а хто своє життя погубить ради мене, той його знайде. Дорогий наш брате Павле, якщо хочеш йти за Христом, сьогодні ти зрікаєшся самого себе. Візьми хрест твій. Насамперед цей хрест, перед яким ти сьогодні стоїш, який тебе чекає, він дуже непростий. Якщо подивимося на ситуацію, яка зараз відбувається в світі, бачимо, що світ сьогодні дуже загублений, віддалений від Бога. І цілий час якби поглиблюється в цій кризі своєї тотожності, без віри, без надії. Якщо подивимося на нашу країну, то бачимо, що війна принесла не тільки матеріальні руйнування, не тільки загибель багатьох захисників чи мирних мешканців, жінок, дітей, яких кількість ми навіть не знаємо, але також і війна принесла дуже великі руйнування духовні. І це видно, що навіть під час війни ми не навертаємося, а навпаки, віддаляємося від Бога, зневірюємося, втомлюємося, якимось чином також і розчаровуємося, як народ, в тому, що Господь так довго нам не приходить з допомогою.
Якщо подивимось на церкву, то вже бачимо, що церква сьогодні переживає непрості часи, не тільки з огляду на це, що до вічності відійшов папа Франциск святої пам'яті, але також є багато різних ситуацій, які сьогодні показують, що перед нами усіма і перед тобою є дуже конкретні виклики. Тому це дуже важливо, щоб ти, приймаючи ці свячення першого ступеню пресвітерату, якби досвідчив, що ти входиш на цю дорогу свого покликання дуже свідомо, і що ти не боїшся трудностей, які тебе чекають, що ти не боїшся того, що це життя твоє вже в церкві, як служителя церкви, буде викликати в тебе дуже багато зречень, але також і дуже багато страждань, до яких Господь тебе сьогодні запрошує. Цей хрест, до якого Господь тебе запрошує, щоб його прийняти, це є хрест любові. Ці дві заповіді, які ми чуємо в Євангелії від Матея в двадцять другому розділі, коли хтось, якщо будеш любити Бога твоїм, твого, усім своїм серцем, душею, всією твоєю думкою, це є ця вертикальна балка, на якій треба будувати нам сьогодні все, наше життя, цілу ієрархію цінностей, все те, що сьогодні ми хочемо, щоб досвідчило Божого благословення, нам треба будувати насамперед на любові Бога. А ближнього твого, це ця горизонтальна балка, будеш любити як самого себе. І тільки на цій вертикальній балці тримається по-справжньому любов до тих, до кого ми є послані, щоб проповідувати Слово Боже. Тому в центрі є хрест, і він є найголовніший. Навіть так складається, що в твоєму парафіальному храмі, в якому дозрівало твоє покликання, над самим вівтарем, на самому верху є хрест. А тільки вже під хрестом є зображення чудотворна ікона Матері Божої Сокальської. І тут ми чуємо це слово, яке тільки що прозвучало з Євангелія, а під хрестом Ісуса стояли мати Його. Дорогий наш брате Павле, бачимо, що Марія, вона є присутня в житті Ісуса не тільки в тих радісних моментах, не тільки в тих моментах, коли Ісус чинить неймовірні речі, зцілює хворих, розмножує хліби, коли накормлює великі натовпи людей, коли виходить на зустріч, на зустріч всім хворобам і недугам людей, але навіть тоді, коли всі Ісуса покинули, вона залишається до кінця вірною.
І це, думаю, що дуже такий конкретний знак для тебе, щоб ти зрозумів, сьогодні є багато людей, є багато священників, є твої співбрати-семінаристи, діакони, є багато друзів, які сьогодні є з тобою, за тебе моляться. Але так завжди не буде. Будуть і такі моменти, коли будеш сам, один, коли не буде так радісно, коли буде набагато важче, набагато скромніше, але вона, яка є цією справжньою матір'ю, вона ніколи тебе не покине, вона ніколи тебе не залишить самого, вона завжди буде в тих хвилях, в яких будеш найбільше потребувати її допомоги. Марія під час благовіщення, те, що читаємо в першому розділі книги Євангелія від Луки, чує про те, що Ісус буде, назв, буде мати трон праотця Давида. І що ми бачимо? Замість трону вона бачить, як її син є розп'ятий на хресті. І сьогодні теж дуже багато людей будуть тобі обіцяти, що ти будеш перед тобою велике майбутнє, що тебе чекає дуже чудова реалізація твого покликання. Але не забувай цей фрагмент з Євангелія від Матея. Якщо хочеш по-справжньому йти за Ісусом, зречися самого себе і візьми хрест. Не бійся цього хреста. Марії в Благовіщенні ангел Гавриїл обіцяв, що він буде мати корону. А що ми бачимо? Що Ісус має на голові терновий вінок, вінок тортури. Дуже часто сьогодні бути священником, бути діаконом – це бути людиною, яка проголошує правду. Світ сьогодні не хоче чути правду. Сьогодні ми більш здатні слухати різні, різні брехні, ідеології, все те, що ми хочемо почути, щоб воно хоча б на мить порадувало наше серце. А Слово Боже конкретно говорить: пізнайте правду, а правда визволить вас. І ти, дорогий Павле, є покликаний до того, щоб бути свідком правди, щоб те, що ти будеш зглиблювати в Слові Божому, щоб це все проголошувати, не промовчувати, а проголошувати, але також і давати свідоцтво свого життя. І не раз будеш переживати, що люди не будуть приймати цієї правди, навіть будуть її відкидати. І навіть якимось чином будуть супротив, створювати супротив тебе. Але це не значить, що ти не маєш бути тим знаряддям, яке, яким Господь тебе сьогодні вчинить.
Замість такого царського сплендору Ісус досвідчує, особливо під час своїх страждань на Голгофі, дуже великої ненависті. Ці всі, хто кричав під час вербної неділі «Глорія, слава вовишніх Богу», тут кричать «Розіпни Його». Дорогий наш брате, сьогодні, щоб бути віруючою людиною, щоб по-справжньому свідчити про те, що Господь чинить в тобі і через тебе, треба мати дуже велику відвагу. Ми сьогодні переживаємо в нашій церкві кризу покликань. Ми переживаємо, що сьогодні бракує священників, бракує богопосвячених, бракує нам тих, які би відгукнулися на покликання Господнє. Але як бачимо, що для Бога немає нічого неможливого. Тут, в Сокалі, де наша спільнота парафіальна не є великою, але бачимо, що власне з такої спільноти Господь саме тебе, Павле, вибрав, щоб ти був тим справжнім і таким глибоким проповідником цього всього, що Господь вчинив в твоєму житті, але також і що Господь буде чинити через тебе. Навіть якщо це комусь не подобається, навіть якщо хтось сьогодні з тим не погоджується, чи навпаки, навіть більше є противником цього, Господь чинить те, що йому до вподоби. Тому, кохані брати і сестри, сьогодні, коли переживаємо ці свячення діаконату нашого брата Павла, для нас це є нагода, щоб молитися за нього і просити Бога і Пресвяту Богородицю Діву, щоб вона йому допомогла на цій дорозі покликання, щоб він ніколи не зневірився, не знеохотився, але щоб навпаки, чим ближче Бога, щоб більше і більше довіряв йому і ставав тим, ким Бог хоче його вчинити. Але також і для нас це є можливість, щоб, дивлячись на Павла, набратись відваги. Бо дійсно сьогодні, щоб вибирати Бога, треба бути відважним. Можна йти за течією, так як цей світ, бо майже всі ходять до церкви, майже всі якось там моляться, майже всі себе називають сьогодні в Україні християнами. А чи так справді є? Мабуть, ні. Багато хто з нас дуже погано чи мало молиться. Багато хто з нас, називаючись християнином, зовсім не живе по-християнськи. Багато хто з нас взагалі якби нехтує тим всім, що Бог йому дає. І треба мати дійсно сьогодні в серці дуже велике прагнення, щоб щось змінилося.
Павло не побоявся, хоча якщо запитаєте його, дорога його покликання не була такою простою. Також досвідчив багато трудностей, багато випробувань, але він не завагався, щоб повністю довіритись Богові. Так само і ми сьогодні, кожен на своїй дорозі, кожен в цьому покликанні, в якому перебуває, може саме під час цієї літургії якби наново відродити в собі це прагнення бути близько Бога, жити в єдності з Ним, жити по-справжньому, не існувати, тільки жити по-справжньому, так як ми це прагнемо в серці. Тому молімося, щоб ця урочистість, яку ми сьогодні переживаємо саме тут в Сокалі, була на славу Божу, щоб Господь дійсно через цю урочистість дав нам усім і нашій країні дуже велике благословення, але також і щоб ця урочистість не тільки Павлу допомогла в дорозі до святості, але також і нам усім, щоб якби наново запалила прагнення неба, яке ми в собі носимо і про яке особливо сьогодні нам нагадує присутність Пресвятої Богородиці Діви Марії. Амінь.